Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які би хотіли переглянути саме сьогодні, 9 січня 2025 року, вибачаюсь. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант вам ні. П'ятірка пентаклів перевернута говорить про те, що для здійснення вашого бажання у вас не вистачає або фінансів, або ресурсу, або здоров'я. Тому на цей день варто утриматися від активних дій. Можливо, вам потрібно прописувати якісь плани, підводити свої підсумки і, врешті-решт, зрозуміти, що ви хочете. Чи то ви бажаєте піти у розвиток свого життя, чи то ви, можливо, хочете просто назад повернути певну стабільність у вашому житті і там сидіти, не рухаючись вперед. Тобто цей кризисний день для вас, вам потрібно замислитися над своїми планами, над тим, що ви для себе бажаєте, але утриматися від активних дій. Приділіть увагу стану свого здоров'я і здоров'я ваших близьких і рідних людей. Можливо, вам просто ніхто про те не розповідає, але хтось потребує вашої допомоги. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вам так, король мечів говорить вам так. Для тих, хто бажав вирішити якісь питання в юриспруденції, можливо, якихось соціальних закладах, робочих питаннях із керівництвом, то у вас все пройде вдало. Можливо, для вас буде також потрібно дещо довідатись про якусь інформацію і у своїх діях бути впевненими. А для того, щоб ви були впевнені у своїх діях, вам потрібно володіти усією інформацією. Тому що ви можете приймати в цей день правильні рішення, у вас все буде вдалим, але щоб потім у вас сумніви не виникали, то все ви повинні робити і у певних рамках, і у рамках закону, і також володіючи своїм, маючи якісь певні свої знання. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Паж Пентаклів перевернутий, вам ні. На цей день у вас для того, що ви хочете, також буде, як по першому варіанту, не вистачати фінансів, ресурсу або просто можливостей. Можливо, ви поки що стоїте у такій якійсь незручній для вас позиції, де ви поки приймаєте рішення, чи вам варто рухатись вперед, чи назад повертатися і проходити певну трансформацію. Для того, можливо, щоб змінити ход вашого мислення або ваш достаток.
Що стосується вашого здоров'я, за потреби звертайтеся за консультаціями і також звертайте увагу на членів вашої родини, хто потребує вашої уваги і допомоги. На цей день варто утриматися від активних дій. Бажано, якщо у вас є така можливість, відмовтеся від поїздок, а приділіть час для вирішення своїх питань, особливо якщо це стосується здоров'я. Також, можливо, у цей день у когось виникнуть певні непорозуміння із вашими діточками, в кого вони є, то ви просто перечекайте, не з'ясовуйте стосунки, тому що, ну, можливо, знаєте, бувають такі ситуації, де можна сказати зайвого, а потім будете шкодувати, тому що образа буде тривати довго. Тож, бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.